У Житомирі повертають пільговий проїзд для всіх пільгових категорій, передбачених законом. Таке рішення ухвалили на засіданні міського виконкому Житомирської міської ради 23 жовтня.
Під час дії воєнного стану на міських автобусних маршрутах надається право пільгового проїзду особам з інвалідністю внаслідок війни та прирівняних до них осіб, членам сім'ї загиблих військовослужбовців, особам з інвалідністю першої, другої групи, дітям з багатодітних сімей, дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, дітям з інвалідністю та особам, що їх супроводжують при пред'явленні посвідчення встановленого зразка.
В автобусних маршрутах на даний час для того, щоб все ж таки не йти на підняття вартості проїзду ні в коєму випадку, добавлені пільгові категорії громадян, добавлені люди з інвалідністю другої групи, діти з багатодітних родин та інші категорії.
Окрім того, право пільгового проїзду, як і раніше, надається учасникам бойових дій, військовослужбовцям, територіальній обороні, працівникам правоохоронних органів і цивільного захисту при виконанні службових обов'язків. Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.
Суспільне Житомир дізнавалося, як житомиряни ставляться до заборони в Україні релігійних організацій, пов'язаних з Російською Федерацією.
Дійсно треба заборонити. Україна – це Україна, і все повинно бути українське, наше, рідне. Все, немає місця нічому російському. Все тільки українське. Мова, культура, традиції, релігія.
Я в Росії довгий час проробив, ні одної української церкви не було. У Криму одна була, і то закрили. Кацапурів геть з України.
В Україні має бути українська церква.
Должна повинна і російська, і українська. Ну ми ж так уже сколько лет.
Я в Бога вірю, а конфесії можуть бути різними. А так в Україні, що є законні на те підстави, хай виконується закон.
Взагалі такі церкви не повинні знаходитися на території нашої держави. У нас така зараз складна і велика війна.
Це не заборона не про яку віру, це співпраця з Російською Федерацією на духовному плані. І тому логічно, тому що війна не тільки на військовому фронті, війна є і в духовному фронті. І це, звичайно, є захист нашої держави.
Всі продовжують працювати в тому режимі, як і працювали. В першу чергу через те, що це перше читання, це ще законопроект, а не закон. По-друге, це той складний процес та складна процедура, яку мають пройти релігійні організації, щодо яких є питання.
За словами адвоката Романа Гуртовенка, причетність релігійних організацій до країни-агресора визначатиме суд.
Після того, як закон прийметься в остаточній редакції і вступить в дію, Організації, які мають відношення до країни-агресора, можуть визнаватися такими за рішеннями адміністративного суду. Основною доказовою базою в цьому сенсі буде саме висновок релігієзнавчої експертизи.
Роман Гуртовенко каже, що якщо суд підтвердить причетність релігійних організацій до Російської Федерації, державну реєстрацію організації скасують. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.
Павербанки, ліхтарики, генератори, портативні зарядні станції. Саме ці речі минулого року житомиряни масово скуповували під час блекаутів, говорить адміністратор магазину електроніки Олександр.
По ліхтарикам зараз дуже гарний асортимент у нас. Є і налобні ліхтарики, і ліхтарики в руку. Також є у нас і павербанки з швидкою зарядкою, звичайні павербанки.
Олександр говорить, що зараз попит на ліхтарики та павербанки серед житомирян невеликий.
Порівняно з минулим роком ціна значно зменшилась. Ціна зараз вона, скажімо так, актуальна, тому що в минулому році був великий дефіцит товару і, скажімо так, ціни деякі поставщики завищували. І за рахунок цього ціна була і у нас не дуже низька. Ми взяли такий корпус, світлодіод, припаяли, тому що не кожен.
Олександр Синицький розповів про винахід, який може замінити звичайну свічку. Тернопільську свічку працівники магазину електроніки виробляють самотужки. Її ціна 70 гривень.
Ставляться 2-3 батарейки, звичайний світлодіодик, і працює надовго вистачає. Люди кладуть на шкаф, да, світло не досить яскраве, але в принципі вистачає, щоб перебитися.
Користуються попитом серед житомирян акумулятори для джерел безперебійного живлення. Їх ціна значно знизилася в порівнянні з минулим роком, розповідає працівник магазину електроніки Сергій.
Це акумулятор. Це у нас ідуть акумулятори. Такі акумулятори можна ставити навіть у квартирах, бо вони не виділяють кислоти під час заряджання. Плюс якщо у вас стоїть котел, то котли не працюють. Дуже часто люди купляють ось такі інвертора. Ну, якщо, наприклад, нема світла, він підключається до такого акумулятора, видає 220 вольт. На такому інверторі котел працювати не буде, бо там стоїть асинхронний мотор. А для цього існують ось такі у нас інвертора, які працюють, спеціально зроблені для котла, які працюють, можуть працювати люба техніка, в тому числі і котел.
В одному з будівельних супермаркетів Житомира ціна на звичайні свічки 30-40 гривень. Декоративні ж коштують значно дорожче. Їх ціна може сягати понад 200 гривень. Житомиряни Микита та Валентина кажуть, що свічки цього року купувати не будуть, а до можливого блекауту вже підготувалися.
Генератор там є в запасі, є так само газовий пальник портативний. Ну таке, на всяк випадок, щоб було. І є павербанки, є телефони, ну, можливість зарядити так.
Це що основне погрітися, та й все.
Той рік було трошки важко, тому вже знаємо, як це. Павербанки куплені, всі повністю заряджені. Також генератори тільки на роботі, але на роботі більш важливіше, ніж вдома. Вдома можна і там з павербанками, газова плитка. Ми в тому році жили в квартирі, то було все на електриці. То було важко, але таке, нічого, до всього звикаємо.
Людмила, продавчиня в будівельному супермаркеті, каже, що попит на газові пальники є постійно. Влітку здебільшого купують з туристичною метою, а взимку в разі вимкнення світла.
Вставляється балончик, пробивається, ось іде подача газу, сюди безпосередньо можна ставити вже якусь каструльку, щось там чи чашку, ну, то, що там буде підігрівати. Є ось такі варіанти. Звичайні балони, скажімо, газові, ну, ось такого плану, куди вдіваються пальнички, вони також різного типу, є металеві, пластикові, там, є з п'єзозапалом, без п'єзозапалу. Одягаються так само, підкручується, йде подача газу. Так.
Володимир, керівник відділу інструментів в будівельному супермаркеті, говорить, що для приватного будинку необхідно вибирати генератор на 5 кВт, а для квартири вистачить і на 3 кВт.
Ці генератори, вони мають вихлопи. Тобто вони повинні знаходитись або на відкритому просторі, на вулиці, під навісом, або в добре провітрюваній кімнаті. Бо, ну, як ми всі розуміємо, якщо буде закрита кімната і буде чадний газ виходить, ну, чадний, то це може до літального наслідку привести.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
Дійсні герої, вони ніколи не вип'ячуються. І так і він, пішовши на цю позицію, він не звернув, не повернув і загинув саме на полі бою.
23 жовтня на Смолянському військовому кладовищі попрощалися із 35-річним військовослужбовцем Георгієм Квеселевичем. Хлопець рано залишився без батьків, виховувався бабусею і дідусем, які викладали іноземні мови у Житомирському державному університеті імені Івана Франка.
Георгій житомирянин, він народився в нашому місті, він навчався в загальноосвітній школі номер 12, дуже гарно її закінчив і після того вступив до Європейського університету, теж закінчив, отримавши професію з менеджменту. І далі розпочав своє цивільне життя, працював у сфері приватного ремонтно-будівельного бізнесу. Георгій з перших днів став на захист України. І він дуже любив цей світ, він дуже любив Україну. І він сказав рідним, що я маю захищати не тільки нашу родину, а я маю захищати нашу землю.
Георгій мав багато друзів, але не встиг одружитися, розповідає його тітка Ірина Дячук.
Він просто був веселий хлопець, так, який навіть не встиг одружитися. Оце. А виявилося, що він героїчно повів себе в бою. Він нам телефонував, така була в нього служба, що вони виходили на самі перші позиції, а потім через тиждень поверталися. І от коли він повертався додому, він нам всім телефонував. І для нього дуже важливим було з нами поспілкуватися. І він розповідав, він не жалівся.
Наталія Золотухіна, сусідка родини Квеселевичів, каже, що її син, котрий нещодавно також загинув за Україну, з дитинства товаришував із Георгієм. Жінка говорить, що Георгій був надійним товаришем.
Він сама доброта. Він завжди прийде на допомогу, що йому не скажеш. Він дуже хороший. Його всі любили. У нас у дворі його всі любили. Я завжди була спокійна, що він з Гошею гуляє.
Прямо перед вихідом на позицію 9 числа ми зв'язались. Останній раз він вийшов на зв'язок зранку і пішов на позицію 11 числа під Вугледаром вже, ну, там якийсь був вибух, його шукали спочатку, потім знайшли. Сьогодні дуже багато людей, це показує, ким був Георгій для всіх.
Він дуже любив тварин. І в нього на передовій був улюблений кіт. Можливо, волонтери будуть в районі Донеччини. Можливо, хтось зможе забрати котика і передати рідним. Вони дуже-дуже про то просять і хочуть.
Даня і Артемко наматують ниточку на заготовку.
Максим Бовсуновський, учень третього класу, виготовляє янголів-охоронців. Хлопчик розповідає, що у нього на війні у 2014 році загинув дядько, тому він хоче, щоб цей янгол став оберегом для захисників.
Я хочу, щоб ці ангелочки захищали наших воїнів.
20 янголів-охоронців виготовили учні Бовсунівської початкової школи. Вчителька Оксана Пастушенко говорить, робити янголів дітям допомагають батьки.
Ми з батьками дуже щільно працюємо, і ми довго думали, якого саме вигляду має бути оцей ангелочок. І такий маленький міні-символ нашої української ляльки-мотанки. Символічно, так як ми українці, ми це зробили в наших патріотичних кольорах, це жовтий і синій колір.
Янголів-охоронців діти виготовили для поліцейських спецпідрозділів «Лють».
Вони тренуються, щоб потім іти на передову і захищати вас і нас разом. Тому мені дуже випала велика честь передати ці обереги.
І здоров'я нашим військовим!
До виготовлення янголів-охоронців приєднався і народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив «Бовсунівські бабусі».
Ніченька темна, зіронька ясна, яка ж моя доля прекрасна.
Марія Невмержицька, учасниця колективу, розповідає, для того, щоб оберіг мав силу, до нього в давнину прив'язували нитку воротило з цілющими властивостями.
У селі був такий звичай. Ой, доворотило, ткали, радюжечки, дорожечки. А як оставались ниточки від ткання, то їх отут виривали, одрізували, хто йде в армію, хто жениться, щоб цю ниточку дати мамі, чи там діду, чи бабі, щоб благословив своє дитятко, онуку чи синочка. І вшивали у одежу, щоб ця дитина, онук, чи син, чи дочка повернулась додому благополучно із цією ниточкою.
Поверталися з ниточкою?
Повертались з ниточкою додому.
Тут вкладено стільки енергії, стільки любові, і я думаю, ця ниточка, яку вони називають воротило, обов'язково вас поверне додому.
Штурмовик на позивний «Квадрат» полку «Сафарі» бригади поліції «Лють» говорить, що вірить в обереги.
Прикмети, я вірю, вже теж передали. Ну, так, взагалі вірю в прикмети, вірю, що ми повернемося всі живі назад і перемога буде за нами.
Хочемо вам подякувати за те, що ви за нас переживаєте. Ми обов'язково здобудемо перемогу, бо Україна – це понад усе.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Розповідаємо про своє, достовірно про те, що відбувається на півострові. Суспільне новини Крим на місцевих каналах Суспільного. Щобудня о 20:00.